Всім привіт! Мене звати Людмила, і я вас вітаю на своєму каналі. Ну що, давайте знайомитися. Це мінічка із магазину Sky Orchids. Орхідея, яка мала бути пелоріком, вона, напевно, ним і була. Це просто вона доращує бутони. Це та орхідея, яка прийшла до мене повністю мокра. Я знайшла її назву, вона має Purple Princess. Зараз вона в такому стані, розгалуджила квітоносика, є квіточки стандартні, без мутації. Подивіться, яка вона прикольна, така, знаєте, як черешня. І ось одна гілочка має напівмутацію, як підморгує. Зараз я вам покажу орхідейку поближче. Ви бачите, скільки вона наростила бутончиків. Я коли її отримала, просто її пересадила і потихеньку поливала. Особливо я до неї уваги не звертала, тому що, чесно, мені боляче бачити орхідею в такому стані. Ну ось нарешті я до неї підійшла, і ви бачите, що в горщику просто катастрофа. Я її не переувлажняла, я її і не пересушувала, поливала по мірі необхідності, і не так, як я поливаю завжди своїх підлітків, а налила водички, вона трошки напиталася, і я її зливаю. Оця вся чорнота, що на шийці ви зараз бачите, вона і була ізначально, вона така до мене прийшла. Листочки зараз сильно втрачають в тургорі, тому що немає кореневої. І ви бачите, в якому взагалі вона стані. Тому я вирішила сьогодні вам її показати, обрізати квітоноса і залишити цю квітку в спокойстві. Хай вона постоїть, подумає, можливо, в неї щось і вийде, якось відновити своє здоров'я, тому що в такому майже стані були листочки у Diffusion Metallic, і вона себе зараз чудово почуває взагалі, шикарно квітне. Але будемо дивитися, що взагалі з цією орхідеєю далі вийде. Ось я відрізала квітоноса, ну, ви бачите стан цієї квітки. Я її поставлю на підвіконня, буду помірно поливати, якщо щось чудове з неї вийде, то чудово, а якщо ні, то я навіть не буду засмучуватися, тому що це, знаєте, така моя плата за досвід. Щоб я знала і всім сказала, що з сайту Sky Orchids, з цього шикарного магазину, краще не замовляти, тому що приходять квіти вологі.
Ось у нас така гілочка, я її поставлю в водичку, ну, хай вона поживе, постоїть, почекаємо, що буде. Зараз у мене місця на підвіконні вистачає. Да? Я в перший раз це кажу, ви уявляєте, яка ця фраза дивна? Перший раз кажу, вистачає, хай вона постоїть, можливо, щось з неї і буде. Ми почекаємо. А я буду вас тримати в курсі подій, можливо, я її чимось підгодую, або якоюсь амінокислотою, або якимось укорінювачем. Подивимося по ситуації, по моєму настрою і натхненню. А я вам вдячна за увагу. Скоро ще побачимося на моєму каналі.